Опади. Практично щодня на Тернопільщині дощі і грози. І поки рятувальники попереджають про підняття рівня води, місцеві чекають змін. Та чи будуть вони?
Тернопіль завжди у нас такий трішки нас не балує гарною дуже погодою.
Аби перемога була скоріша, а дощ і вітер можна пережити, наголошує Наталя. Та все ж тернополяни сподіваються, що ще трохи тепла цієї осені буде.
Я тільки приїхала з Італії, і там так тепло і гарно, і я не звикла, я адаптуюся <laughs> до нашої погоди.
Погода останнім часом дуже погана, тому що вона дуже сильно міняється. І ти не встигаєш правильно одітися, ти виходиш на вулицю, образно кажучи, в шортах, а вже треба вдівати пуховик.
Мені, в принципі, така погода подобається, але вже не стільки. Хочеться якоїсь такої красивої осені, жовто-гарячої.
Сподіваємося, що вже скоро бабине літо і передають гарні сонячні дні, гарну температуру, так що думаю, що з дитиною буде гарно погуляти.
І тепло все-таки буде, обнадіють синоптики. Та зараз ще поки холодно і вітряно.
На даний час ми ще перебуваємо все ж таки в циклонічній системі. Циклон вже знаходиться значно таки далеко від України, десь на території Європейської Росії, але його тилова вітряна частина і його вторинні холодні атмосферні фронти все ж таки ще панують над Україною, в тому числі над нашою областю.
Та вже від середи синоптики очікують, що погода зміниться, атмосферний тиск підвищуватиметься, опади припиняться, буде більше сонця і тепла.
В середу чекаємо 11-16 тепла, теплим буде четвер, 15-20 тепла. І п'ятниця та вихідні вже буде без опадів, вже буде формуватися над нами антициклон.
Вночі температура повітря буде 6-11 градусів тепла, а вдень прогріватиме до 19 із плюсом, наголошує Оксана Озимків. Але очікувати на довготривале бабине літо не варто, тож встигніть насолодитися осіннім теплом.